Так, продаються стоечки, це Chevrolet Aveo, Саш. Потім це в нас що, Hyundai Elantra дев'ятнадцятого року, Hyundai Elantra восьмого року і багато інших. Це Geely Emgrand передні, задні. Це, по-моєму, що це? ЗАЗ Vida стойка є. Дві штуки на, на Віду є, дві, дві стоечки Aveo Vida. Вони однакові. Geely S K передні стоечки, Geely S K задні стоечки. Потім F S, S L, S K, Chery Q Q, Chery Jaga, Chery Kimo, Geely M K, ЗАЗ Forza, Chery Amulet. Розпродажа. Ці стойки від п'ятсот гривень стоечка в зборі. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте. А також дуже багато пружин тут також є.